ЗНО без жодних секретів. Учні випускних класів Івано-Франківська отримали нагоду зазирнути у серце центру оцінювання якості освіти, аби самим зробити висновки про те, наскільки прозорою є система, і чи варто боятись фальсифікації під час підрахунку балів. Ми хочемо показати і переконати всіх, що те, що ми кажемо, що фальсифікації нереальні що це справді не нереально. Хочемо, щоб вони також чітко зрозуміли, що ту інформацію, яку вони дають нам про себе, що та інформація надзвичайно захищена і у фізич. Нічному розумінні металевими з е, ролетами і у технічному і в програмному апарат, апаратному розумінні для розвідки направили старосту 11 класів з усього міста всього 55 осіб. Та, попри значний обсяг інформації щодо технічних моментів, найбільше школярів вразило приміщення центру і його фахівці зауважень щодо їхньої роботи в учнів не знайшлося все прозоро і професійно. А стосовно самого ЗНО то його не бояться, адже ретельно готуються. Вона вразила те, що наша держава виділила. Такі кошти для обладнання самого приміщення. Я зрозуміла, що люди працюють в такому дуже жорсткому темпі, особливо коли перевіряється саме ЗНО. І я рада, що в них є такі хороші умови. Я не боюся ЗНО, Я вважаю, що це нормально, звичайно, і готуюсь я. Е, ну, як і всі з репетиторами, з книжками вдосконалювати я б нічого не удосконалювати, боятися не боюсь, тому що я знаю, що я його здам. Хто не знає, знань. Ну в кого нема знань, то і не здасть, то і боїться з подібні зустрічі в центрі планують зробити традиційними, а незабаром сюди запросять і батьків абітурієнтів, аби й вони на власні очі пересвідчились, як усе працює.